Добрий день, слава Україні! І вітаємо вас у марафоні «ПростірСвободи» на телеканалі D1. І сьогодні з нами вже на зв'язочку співак GREMO, відомий українсько-американський музикант і виконавець, представляє свою нову музичну композицію під назвою «ПтахоLove». Вітаємо вас! Давайте почнемо з того, який у вас настрій зараз.
Настрій в мене сьогодні ранковий, <laughs> бо в мене зараз 6:30, 6:35 зараз. От, це добре. Я тільки-тільки прокинувся десь хвилин 20 тому якраз до вашого ефіру.
Де ви зараз знаходитесь?
І я в Чикаго, я живу, в принципі, в Чикаго, і я зараз тут, так.
Так, я бачу, що там не дуже якась погода, пасмурно, так чи ні?
Ну, у нас такий раночок, він тільки-тільки починає розсвітати, я думаю, що все сьогодні буде добре. Я дивився.
Буде сонечко.
Так, ну, просто зранку таке. Я ще сьогодні маю цей, там, пару справ зробити на вулиці, так що якраз після нашого ефіру я вже тоді трішки розпогодиться і вже все буде добре. Ні, все класно, все добре. Гарний настрій, я виспався якраз і готовий спілкуватися.
Це дуже круто, що ви завітали до нас саме з гарним настроєм. Давайте все ж таки почнемо з першого питання. І я хочу запитати, як ви взагалі почали свою музичну кар'єру та що або хто надихнув вас на створення всього?
Взагалі, та? Чи просто пісня соло?
Так, взагалі.
Ой, музичну... <laughs> Взагалі з музикою у мене пов'язано дуже багато часу з дитинства, я так розумію, бо у мене завжди був спорт і музика, вони як так ось паралельно йшли поміж собою, деколи перепліталися, і в принципі це з дитинства. Ну, в 13 років я там собі коли гітару займав, вже мав гітару в 13 років, мені моя тітка подарувала. Воно, в принципі, все почалося. Я такий почав там пісні собі писати, так пішло-поїхало. І до моменту, коли я не переїхав в Америку, де це був 2015 рік, це було все так, як я писав там свої пісні, там щось виступав десь, але таке містечко, ну, на містечковому рівні. Вот. І все писалося в стол, бо я почав сам писати пісні, там сочинять щось, як обично це буває. А в Америці вже моя дружина, Лана її звати, вона мені запропонувала, каже, а чому б тобі не заспівати українською мовою, тим більше, що тут велика ком'юніті, діаспора, багато фестивалів, і, в принципі, я так собі подумав, чому б і ні. От, в принципі, з того все і почалося. Я почав співати українською, спочатку переклав парочку своїх пісень на українську мову, бо я писав раніше російську мову постійно, бо я, в принципі, російськомовний, бо я білорус. Вот. І так воно пішло-поїхало з 2015 року, в принципі, по сьогоднішній день. Ну так, скажімо так, з 2017-го вже, в принципі, я 16-17 рік я так почав вже активно співати тут на фестивалях, на різних. І, в принципі, от так воно все і поїхало. Потім якось Лана мене почала займатися концертною діяльністю других артистів, вона почала їх привозити сюди в Америку, також співпрацювати з фестивалями, коротше, бути співорганізатором. І якось так у нас одно на одно почало накладуватися, і вона організовує, я там співаю, вона привозить якихось артистів, ми спілкуємося з артистами. Воно якось так само по собі поїхало. Вот. І на якоїсь одну там вечірок десь ми познайомилися з антитілами колись. А це був 17-й рік, чи який там щось таке, з їхнім, також познайомився з їхнім менеджером. Вот. І, в принципі, він мені відкрив якби цю дорогу в український шоу-бізнес, він мені розказав, що і як, і, в принципі, з того все і поїхало.
Тобто вашим першим слухачем була все ж таки дружина, так?
Так, звісно, бо вона ж чула все те, що я там перекладав собі, вона там.
А тобто вона давала критику якусь, так?
Ну так, бо я завжди так, що я просив, щоб вона мені по-чесному казала, як воно, а чому, ну, нормально чи ні, бо, ну, звісно, приходилося спілкуватися з якимись авторами з України, які, ну, розуміються в тому, як складати вірші на українській мові, бо я, ну, по-перше, я не міг сам це робити, тому що, ну, мені було важко, я ще тоді розмовляти не міг нормально, а я питався вже якби там перекласти. Ну, там, першу парочку пісень я питався, але було важко. Я там попросив, мені допомогли перекласти. Потім там мене там товариш допоміг мені там перекласти, да, і все це я Лані вилівав, так на голову показував, розказував, вона там, типу, що критикувала, що казала, да, тут нормально, тут можна щось підправити. От, не тільки вона, в принципі, я ж кажу, тут в Чикаго велика ком'юніті українське суспільство, тому деякі знайомі були, комусь там показав також, прочитав, хтось сказав, да, це може бути, а тут не можна, тут от таке слово не можна. Якось з світу по ніці там. <laughs> От. До моменту, поки я не почав писати сам пісні українською мовою. От. І, в принципі, зараз мені не складно писати українською мовою. Якщо я щось не знаю, я просто обращаюсь до або в інтернет, там, в якийсь словник там український, або запитаю там хтось, дуже багато навколо мене українців, хтось яке слово, чи можна таке слово написати, чи можна таке слово поставити. Ну, от якось так. Але дружина, вона перша завжди все чує і читає, і оцінює.
До речі, я хочу сказати, що ви дійсно дуже гарно розмовляєте українською мовою, і ви є таким прикладом того, що все в цьому житті можна зробити, і що така людина, як ви, вам було складно спочатку перейти.
Та ні, я на самій справі, я українську тут вже удосконалив, швидше вивчив, чим англійську навіть в Америці, живучи в Америці. <laughs> Тому, да, в мене деякі русизми там ну, бувають про цей, проскакують, але ну, я стараюсь від цього якби так на те не звертати уваги, на цьому просто працювати, бо якщо я на все буду звертати увагу, то часу не вистачить. Да. Мені зараз це просто, реально, просто і писати, і говорити, ну, не знаю, як це. Це як, ну, так в голові, це не поясниш, просто воно є.
Це дуже круто.
А в момент почав говорити вже так конкретно українською, коли повномасштабне вторгнення почалося. Тоді якось, ну, прийшлося прямо так переходити на українську, говорити, бо тут люди дуже критично до російської мови почали відноситись, бо тут ком'юніті дуже таке жорстке, тут таке прямо всі українці-українці, <laughs> хоча живуть в Америці. От. Ну, українці, в принципі, свою мову підтримують по всьому світу, свою країну, тому це, ну, не дивно. І на фестивалях вже російська мова там вже взагалі відійшла, або українська, або англійська, тобто, ну, типу, дві мови. Вот. Не можна російською. Але мене просто вже в ком'юніті знають як білоруса, тому якщо я коли російською заговорю, то мене, в принципі, це <laughs> прощають, скажімо так, бо вони знають, що я білорус. І моя рідна мова білоруська і російська. Ну, типу, в принципі, російська, бо я все життя говорю російською мовою.
Так, все ж таки, чого ми сьогодні зібрались? Бо сьогодні ми будемо слухати, бачити вашу нову пісню «ПтахоLove». Розкажіть, про що ця пісня та яка була головний посил сингл цієї саме пісні?
Ця пісня, вона адресована всім білорусам, воїнам білоруським, які воюють пліч-опліч на території України за незалежність, пліч-опліч з українськими захисниками. Вот. І на початку повномасштабного вторгнення я вже знав, що там створюються там і батальйони, і підрозділи білоруські. І мені якось це зачепило відразу. І я хотів щось таке написати, ну, присвятити білорусам, тому що я білорус, це звісно. Мені це захотілося зробити, тому що, в принципі, це ж таки моя країна, моя батьківщина. І от це якось так час йшов, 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 я нічого не писав, бо не було якось таких ідей ніяких. Потім я познайомився з хлопцями з авторського составу Вадима Лісіці, і ми, в принципі, так спілкувалися і якось задав запитання, чи можемо ми просто попробувати щось таке створити, присвятити білорусам якусь таку пісню. Вот. Ну, попробували совмісними усилиями, як кажуть, створили, зробили і отрималося, що отрималося. Трішки важка композиція, психологічна, ну, але вже як є. Так вийшло.
А чи сподобався вам кінцевий ваш результат?
Так, звісно, тому що, в принципі, мені текст з самого початку зайшов, сподобався. Мені хлопці, коли накидали текст, ну, хлопці, це Андрій Безкровний, це дуже талановита людина, яка вміє, розуміє і знає, що він робить. Я прочитав, мені дуже сподобалася сама філософія тексту, сам посил, на деякі коректировки я теж вносив. І вони запропонували мені, оскільки ми робили у Вадима в Лісіці в студії цю пісню, він запропонував заспівати цю пісню вище, ніж я співаю, бо я співаю таким низьким баритоном. А він каже, треба вийти трішки попробувати за рамки. <clears throat> І ми заспівали вище, і це незвична така манера для мене співу, але мені сподобалося. Мені сподобалося, в принципі, я для себе відкрив якісь навіть інші можливості свого вокального діапазону, тому, в принципі, да, я задоволений кінцевим результатом.
От ми багато з ким спілкуємось, і зараз чи то не є трендом знімати відеороботи, чи що, але мало хто це робить. Скажіть, а чи робили ви якусь відеороботу до своєї пісні?
Ну, як таку відеороботу я не робив. Це я зробив кліп, але я не скажу, що це відео, це знята на камеру робота. Ні, це аїшка. Ну, тобто штучний інтелект. Вот, я якось подумав, а чому ні? Бо була ідея кліпу в голові, відео, як це зробити. А потім я собі подумав, потім щось навколо цієї аїшки, там все такий ажіотаж, все почалося, там люди роблять щось цікаве, я вже в інтернеті теж передивився, думав, блін, прикольна тема. А чому б всі ті моменти, які в мене є в голові, бо їх реально було складно відзняти на камеру, не попробувати передати в аїшці. Вот. І я знайшов людей в Україні, які це робили, вони погодилися це зробити, і, в принципі, так, робота є в АІ форматі.
Хочу задати все ж таки про те, які у вас далі цілі. Чи будуть взагалі, а чи є у вас якісь благодійні концерти? Чи давали вже, чи може будете планувати це робити?
По поводу благодійних концертів, мене, в принципі, з самого початку, коли почалося повномасштабне вторгнення 22-го року, мене були. І наскільки це було можливо, я прилітав в Україну. У 22-му році я був 3 чи 4 рази. В 23-му також, десь стільки ж. В 24-му був тільки раз чи два. Ні, тільки раз був, це було після Нового року, і все, я більше не був. От і весь цей час, коли я прилітав, були благодійні концерти, ми організовували, збиралися якісь кошти на концертах, на донейшени. Вот. Також благодійну допомогу ми звідси, з Америки передавали. Ну і по сьогоднішній день, як це можливо, то це передається. Тому, звісно, зараз це дуже важка ситуація, про це вже, ну, казати так, що прям повним ходом іде там така допомога. Ні, зараз дуже важко, бо в Америці зараз у нас ситуація надважка. Вот. Ми всі тут зараз, скажімо так, в очікуванні чогось нового, тому що у нас дуже все сипеться, бізнеса в людей падають, все скажімо так, люди втрачають дуже багато через економічну кризу, бо зараз дуже сильна економічна криза в країні. Вот. І всі вже, скажімо так, не то щоб втомилися, не вони не втомилися, а вже не можуть допомагати так, як це було навіть там рік тому. Вот. Я не знаю, як це пояснити. Чи зрозумієте ви мене, бо люди кажуть, от, ви кажете, вам там важко в Америці, а ви знаєте, як нам важко в Україні. Зараз у всьому світі важко. Всім. Тому що через зараз які такі, що була ситуація, спочатку була там пандемія, потім ця війна, і причому ця війна настільки розгорнулася, і всі ці події настільки почали широко відбуватися. Зараз взагалі якийсь перерозподіл якихось матеріальних, моральних цінностей происходить, типу, в світі. Я не розумію, що реально відбувається. Вот. І на цій ноті якось так все змінюється. Ну, принаймні в Америці зараз дуже сильна економічна криза. Я не знаю через що. Через те, що Америка дуже багато допомагає Україні, чи через те, що просто тут співпала ця економічна криза, я не знаю. Я не хочу лізти в цю політику і нічого не хочу казати, бо мене потім там почнуть їсти. Але ну, моя така думка, що ну, в Америці просто була пандемія, це дуже був важкий час. Зараз ця війна, в якої, на жаль, дуже багато людей гине, загинула. Вот. І от якось так, не знаю, що як можемо, так і допомагаємо на сьогоднішній день. Але от до сьогоднішнього дня, до недавнього моменту, що люди були такі зможні якось більше це робити, допомагати. Ну, я також не виключення, я ж кажу, я їздив, просто я зараз в 24-му році я був тільки один раз в Україні, тому що я не можу просто поїхати. Просто не можу. Бо я маю бути тут, дивитися за своїми якимись справами також. У мене тут родина, якби все, тут мій дім. І я маю це тримати в руках для того, щоб не втратити. Бо в Америці дуже важко щось отримати, так, заробити, і дуже легко все втратити. Тому це треба. Ну, це, походу, в будь-якій країні світу. <laughs> Так, от, у нас така сама ситуація зараз.
Так, я згодна з тим, що все ж таки треба вірити, допомагати, підтримувати один одного, бо це зараз дуже важливо. Хочу спитати про плани на майбутнє. Чи є у вас якісь вже нові пісні, які готуються до релізу?
Так, матеріалу багато. Зараз там десь 2, 3, ну, може 4 треки вже є.
А вони всі різні по жанру чи ні?
Все відносно. Так. Ну, таких важких, як ПтахоLove, вже, в принципі, нема. ПтахоLove такий, ну, важкий, такий психологічний такий трек получився. А є, так, і вони такі, ну, вони майже такі десь чимось перекликаються поміж собою, але вони різні. Різні, так. І на парочку треків вже, в принципі, робляться відеороботи, на одну вже дороблена. Там остались там якісь такі моменти, правочки зробити. І є план доробити ще одне відео. Ну, коротше, робота йде.
Плани є, <laughs> так.
Є, плани є, звісно, ну, на місці не стоїмо. Тому в мене і так дуже велика перерва була поміж останнім треком «Повернусь». І зараз «ПтахоLove» це, ну, більш ніж півроку, тому що я тут завіз по своїх справах, і я не міг не то, щоб там виступати, я взагалі писати не міг нічого. Ну, тобто, не буду цього там поясняти, але були дуже важкі часи. Воно, в принципі, от. І тому тільки зараз реліз. Ну, вже після цього, ну, думаю, що вже релізи пойдуть трішки частіше, тому що все ж таки треба випускати, щось зробити, незважаючи на ту ситуацію, яка складається навколо нас.
І в нас є традиція, наші співаки в кінці обов'язково щось бажають нашим глядачам. Що ви б хотіли побажати?
Ну, по-перше, я хотів би побажати скорішого завершення війни, скорішої перемоги української. І, звісно, на сьогоднішній день ситуація дуже важка. Хотів би, щоб всі українські люди, вони якось підтримували один одного і розуміли не тільки в Україні, а по всьому світі, щоб не було того, що там люди думають, які в Україні знаходяться, що десь легше, ніж в них. Ні, да, там в них війна, у вас війна. Але, допустимо, у нас теж нелегко. Тому я хочу, щоб просто розуміли один одного, що не все можливо в цьому житті так, як хочеться зробити, на жаль. Тому всім бажаю порозуміння, витримки і, як це сказати, терпімості, як це буде на українською? Терпімость,
Терпіння, так.
да, терпіння, все буде, але на все потрібен час. І Якось так. І всім вам миру, і, я кажу, скорішої перемоги і скорішого закінчення цієї війни.
Щиро дякуємо, що ви завітали до нас. Будемо ще чекати з вашими новими релізами, новими піснями, відеороботами. І сподіваюся на те, що ще раз зустрінемось.
Дякую.
А я нагадую вам, що ми сьогодні спілкувались з співаком GREMO, відомий українсько-американський музикант і виконавець, представляв свою нову пісню "ПтахоLove". Тому, любі друзі, до зустрічі на телеканалі D1. Слава Україні!